Ще одне правило, що рятує життя. Рятувальники Київщини провели інструктаж, як діяти мешканцям багатоповерхівки, якщо в їх будинок влучив дрон. Або внаслідок падіння уламків вибуховою хвилею заблокувало двері і почалася пожежа. Чи рятує правило двох стін? Де краще ховатися і що треба мати під рукою під час повітряних тривог, розкажуть тепер наші журналісти.
Такі влучання російських дронів по багатоповерхівках руйнівні та смертоносні. Дві стіни можуть і не врятувати. Вогонь спалахує за секунди, а вибухова хвиля руйнує конструкції будинку, заблоковує виходи з квартир. Люди в пастці. Що робити в такому разі? Інструктаж проводять нам рятувальники прямо в квартирі.
Якщо внаслідок повітряної атаки вихід з квартири заблоковано і виникла пожежа, ми переходимо в наступне приміщення, обов'язково закриваючи за собою двері, таким чином ізолюючи себе від впливу е, небезпечних шкідливих речовин і теплового випромінювання. Потім, викликаючи пожежно-рятувальні підрозділи за номером сто один, відкриваємо вікно, таким чином даємо доступ свіжого повітря.
Якщо поряд немає телефону, кличте на допомогу з вікна і чекайте на рятувальників подалі від пожежі. Якщо полум'я невелике, можна спробувати загасити його самостійно, але для цього заздалегідь треба купити вогнегасник. Найкраще підійде водяний, водопінний або порошковий.
В даній квартирі це вуглекислотний вогнегасник, його також можна використовувати, він придатний для гасіння твердих речовин і електрообладнання під напругою. Тобто, якщо немає ніякого, то й такий повністю буде підходити.
А ще рятувальники кажуть, під час атак не варто зачиняти двері на замок, тоді до квартири буде легше пробратися спеціалістам.
Продукти горіння піднімаються до стелі, тому для того, щоб ми безпечно вийшли з квартири, ми повинні опуститися якнайнижче до підлоги і, закривши органи дихання якоюсь тканиною, просуватися до виходу і покинути дане приміщення.
Евакуйовуватися з палаючого будинку можна лише по сходах, жодних ліфтів.
Якщо було руйнування, ну, різних конструкцій житлового будинка, можливо не витримати сам ліфти, вони можуть упасти або обірватися троси. Відповідно, до е, ліфтів можливо потрапити так само продукти горіння, людина може е, своїм життям ризикувати.
А ще у стресовій ситуації люди можуть вистрибувати з вікон або зав'язувати з простирадл канат. Це гарний сценарій для фільму, але не для реального життя. У безвихідній ситуації тимчасовим укриттям може стати балкон.
Це все створює загрозу життю та здоров'ю людей, ну і відповідно створює е, певний е, Дії, нестандартні дії рятувальникам для того, щоб врятувати не тільки інших людей, а ще й цих людей, які будуть так рятувати, спускатися, наприклад, з висотних житлових будинків по канату.
Рятувальники нагадують і про домашніх улюбленців. Тварин краще залишати на ніч у кімнатах, щоб під час обстрілів не витрачати час на їх пошуки.